Руки геть від НАБУ та САП! Руки геть від НАБУ та САП!
Хмельничани, серед яких більшість молодь, із закликом ветувати законопроєкт номер 12414 у вівторок ввечері вийшли на акцію протесту.
Джерелом влади є народ. Сьогодні 263 людини вирішили інакше. Саме тому люди по всій Україні, в тому числі в Хмельницькому, вийшли на площі, аби не розпочати шлях до автократії. Антикорупційні органи не мають бути залежними від генерального прокурора. Демократія не дається просто так. Саме тому важливо весь час показувати людям, які є при владі, що за ними слідкують. Ми вас обрали не просто так, тому кожне ваше рішення не в ту сторону, який хоче і вимагає народ, буде заперечено, і люди будуть про це знати.
Розпочали близько 21-ї години на Майдані Незалежності. Далі ходою рушили до дитячого світу.
Я вважаю, що присутність кожного українця на подібних акціях сьогодні є проявом, як мінімум, інформованості того, що ми знаємо, що відбувається, і, власне, нашої особистої позиції, що ми радикально проти того, за що проголосувала сьогодні Верховна Рада. Не позиція – це теж позиція, і кожен, хто сьогодні сидить вдома, кожен, хто сидить вдома на подібних акціях, є людиною, яка автоматично погоджується із тим, що йому скажуть робити завтра.
Ну, я взагалі сам не з Хмельницького, з Чернівців, от, приїхав до подруги погуляти, але, ну, в принципі, дуже важливо долучатися до таких акцій, неважливо, де ти знаходишся, от, тому ми вирішили просто раптово змінити наші плани і, ну, піти на акцію. Цей закон фактично повертає нас на 10 років тому прикриття і більший захист депутатів від обшуків, в тому числі, і беззаконня.
Вже після завершення акції стало відомо, що президент Володимир Зеленський таки підписав закон номер 12414, який практично відразу ж вступив у дію. Він, за словами протестувальників, робить антикорупційні органи НАБУ та САП залежними від генпрокурора. Президент натомість опублікував відеозвернення та зазначив, що антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Тим часом хмельничани збираються виходити на акцію і сьогодні. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.